Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную здійснити подорож до одного з найвидовищніших куточків світу – Йелоустоунського національного парку. Це місце неймовірно цікаве з усіх боків, і ми ще не раз повертатимося до його таємниць. Але саме сьогодні я запрошую вас до його верхнього гейзерного басейну і розповім вам про це маленьке озерце – озеро ранкової слави. Насправді тут має місце гра слів. Назву озеру дала дружина тодішнього головного хранителя парку, місіс Енн МакГовен, приблизно у 1883 році. Вона відмітила, що водойма дуже схожа на квітку іпомеї. Ця рослина в англомовній традиції має назву Morning Glory. Причому слово «glory» вживається у значенні «сяйво». Проте водойма стала настільки популярною, що зрештою її назву стали вживати саме от в значенні «ранкова слава». Озеро ранкової слави має зовсім невеличкий діаметр, всього лише до 8 метрів, але його глибина вражає. Складно повірити, але вона становить 2200 метрів. Раніше це геотермальне джерело регулярно вивергалося, і температура води в ньому зростала до 100-120 градусів за Цельсієм. Виверження гейзера слугували своєрідним очищенням водойми. Архівні світлини, листівки і сувеніри донесли до нас спогади про незабутню блакить озера ранкової слави. Такий колір воно зберігало майже до кінця 90-х років ХХ століття. Але туристи, як це часто буває, занапастили водойму. Вони кидали в озеро монетки і прикраси на щастя, і зрештою забили жерло джерела. Внаслідок цього виверження припинилося. Озеро більше не очищується від надлишків мікроорганізмів. Через це його аквамариновий колір стрімко втрачається. Сьогодні співробітники парку встановили біля водойми щит з інформацією про шкоду, заподіяну незнанням та вандалізмом людей. І часто говорять про те, що ранкова слава стає зів'ялою славою. Хоча, як на мене, цей смарагдовий колір і яскраві нашарування грибків і водоростей також мають дуже гарний вигляд. Крім того, бактеріям, водоростям та грибам зараз дуже комфортно у насиченій мікроелементами теплій воді. Хай там як, а це одна з незбагненних цікавинок природи. І я втішений, що маю для вас ще безліч таких історій. До нових зустрічей і до нових див!